Наскільки сьогодні потрібні капелани для війська і чи є люди для цього?
Сьогодні стає все більше і більше капеланів, і за це слава Господу. І держава пішла назустріч, і сьогодні вони зробили посаду капелана. Це вже коли людина, капелан, який капелан-доброволець, проходить певні курси, декілька місяців, і він отримує офіцерське звання, і він іде вже на посаду. Але якщо навіть сьогодні, зараз кількість капеланів подвоїти або потроїти, все рівно це мало і не забезпечить армію. Тому що, наприклад, один капелан на бригаду. Бригада, ну, скажімо так, 3-5 тисяч. Що може зробити один капелан і 3-5 тисяч людей? Де він їх всіх ніколи не об'їде. Через те потрібно, щоб капелани були в бригадах, як мінімум. Це добре, коли є там духовна людина, з ким можна поговорити. І, звісно, має певний такий дар, знаєте, доброго серця, чого не вистачає, ну, от, на війні, де холод, де темнота.